Добрий день. Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Я, Старущак Віктор, інвалід першої групи, не ходжу. Звертаюся до всіх чоловіків, мужчин України, щоб не косили, не ховались від армії і не чекали, поки їм прийде повістка і призов до армії. Теперішній час, коли над нашою Україною зависла війна, зараз це святий обов'язок кожного чоловіка, мужчини самому йти в воєнкомат, в зону АТО. Нами Бог і правда. Ми переможемо.
Все?
Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!